Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto fantom, і в цьому відео розкажу вам про переваги криптовалютної біржі BingX для вас. Відео буде коротеньке, по суті, давайте почнемо. Перша перевага – це пряме вирішення питань. Тобто, якщо ви зареєстрували за моїм посиланням і у вас виникають якісь питання по біржі, ви можете звернутися до мене у телеграм-канал, посилання залишу в описі. Або якщо я це питання не можу вирішити, то я вас перенаправляю до технічного відділу біржі. Наступна перевага – це комісії нижчі, ніж у конкурентів. Тут нічого казати не буду, тут все зрозуміло. Далі, наступна перевага – торгівлі акціями, валютними парами, індексами та товарами. На більшості бірж нема такого великого різноманіття для торгівлі. Наступна перевага – вітальні бонуси, ваучери та купони. Дійсно, на цій біржі дуже багато різних бонусів. Даже при реєстрації ви вже отримаєте різні бонуси, там 5 доларів чи 10 на торгівлю ф'ючерсами, на копітрейдинг і так далі. Також, якщо ви заходите на біржу кожного дня і відмічаєтесь, то вам кожного дня будуть нараховуватися якісь різні бонуси або ваучери. Наступна перевага – це кілька видів ф'ючерсів. Але рекомендую вам використовувати безстрокові ф'ючерси. Далі, на цій біржі дуже розвинений копітрейдинг. Далі, наступна перевага – не вимагається KYC для виведення до 50 тисяч доларів на добу. Це дуже зручно і круто. Також хотів нагадати вам, якщо ви хочете бути партнером криптовалютної біржі BingX, то звертайтеся в телеграм-канал. Ось такі переваги. Якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням на біржу, то ви отримуєте знижку 20% на торгові комісії на ф'ючерсному аккаунті. Також є ще дуже велика перевага. Це можливість відкрити VIP-рівні тим людям, хто торгує багато або у кого великі обсяги торгів. Якщо вас це цікавить, також пишіть мені у Telegram, ми все зробимо. Ось такі переваги на цій біржі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Скоро побачимось.